Є така передача на українському християнському каналі «Я бачив Бога». І апостол Іван каже, що Бога ніхто ніколи не бачив. Чому ж віруючі назвали цю програму «Я бачив Бога»? Бога ніхто ніколи не бачив, говорить апостол. Ми можемо бачити один одного. Ми можемо бачити те, що кругом нас, прекрасну природу, якщо є кругом нас така, як зараз біля мене. Но все ж таки Бога можна побачити. Як? Через Його Слово Боже. Бог говорить до людей через своє Слово. Тобто через Ісуса Христа. Написано, і Слово стало тілом і перебувало з нами, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Йде мова про Ісуса Христа. Бог являє себе людям через Ісуса Христа. Щоб побачити Бога, треба прийти до Христа. Якось запитали одної інтелігентної жінки, інтелігентної по мірилам цього світу, в чому зміст життя? Вона сказала, що змісту життя не існує. Жаль, що для неї зміст життя не існує. Для чого ж ти живеш тоді? Бог створив людину на свій образ і свою подобу. Ми не тварини, ми не тварі, які не вміють говорити, які не знають колишнього, теперішнього і майбутнього. Ні, Бог дав нам розум і дав нам Слово Боже Ісуса Христа, щоб ми могли пізнавати Бога через Ісуса Христа.
Пізнавати, що Він є живий, тому що Він воскрес. Він воскрес, значить, є уже в цьому зміст життя. В чому? В тому, що Він воскрес, що є життя після смерті. Воскресіння говорить, що є життя після смерті. І коли Христос воскрес, Він каже, той, хто повірить в мене, того я воскрешу в послідній день. В цьому і заключається зміст життя, щоб повірити в Ісуса Христа, Сина Божого, який воскрес і який живе і царствує як на небі, так і на землі. Його царство, воно праведність, мир і радість у Святому Дусі. Якщо ти бажаєш пізнавати Бога, бачити Бога в твоєму життю і бути впевнений в тому, що в свій час, свою пору ти побачиш і духовний світ, в якому воскрес Ісус Христос. Ми будемо бачити Його, як Він є, каже апостол Іван. Тепер ми Його бачимо вірою. Ми можемо дивитись вірою у майбутнє. Но тоді, коли ми вийдемо з цього тіла і вийдемо в Царство Боже, якщо ми приходимо з вірою в Ісуса Христа, Бог каже, Царство Боже для вас буде відкрите завжди. Якщо ти віриш, то тоді ми побачимо Його, який Він є, всій славі і силі Божества свого Божого. Ісус Христос. Він сьогодні кличе людей, кличе, щоб люди не загинули, щоб вони мали зміст життя тепер і вірили в майбутнє. Вірили в майбутнє не тільки України, в якої є майбутнє і буде. Ніякий ворог не зможе, не зміг і не зможе зруйнувати націю.
Він буде осуджений. І ми побачимо цей суд в скорому часі. До кінця цього року цей суд Божий буде над тими людьми, хто розв'язав цю війну. Перше, це буде суд духов... над духовними особами, над дияволом сатаною, над нечистими духами, яких Бог зв'яже во ім'я Ісуса Христа, які спонукали тих людей і спонукують вбивати других людей. Бог установив межі, території для кожної нації. І хто порушує ці межі, Бог буде судити його. В даному випадку Росію і тих правителів, які порушили ці межі. Бог буде судити судом Божим. А над Україною взійде сонце правди. І Дух Божий буде ізливатись в серця людей, щоб люди пізнавали живого Бога, щоб люди утверджувались в тому, що є Бог, є захисник, є Господь, є суддя праведний, який дає життя вічне, в якому зміст життя заложений. Це в Ісусі Христі, Господі нашім. Призови Ісуса Христа, призови Його своїм Спасителем і Господом, і Він прийде до тебе. Він переведе тебе із тьми у світло. І кожний день Він буде з тобою. Він каже, ось я з вами до кінця віку. Він буде з тобою до кінця життя. А коли життя закінчиться, Він тебе візьме в своє Царство Боже. Такий Бог, всемогутній, добрий, люблячий Бог. Будь благословенний, призови Ісуса, віддай Йому своє серце в Його руки. Скажи: Ісус, я приймаю Тебе як мого Спасителя і Господа. Вийди в моє життя Духом Святим і живи в мені. Даруй мені віру і надію, тепер і в вічності. Даруй мені змістовне, благословенне життя і дай мені силу проходити мій теперішній земний шлях. В любих труднощах будь зі мною. І в радості, і в скорботі будь зі мною. І проведи мене. І Він звершить. Призови Його. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа.